Це попери, це силікон. Ти що, знімаєш? Боже, подивися.
Ужас, ужас.
Подивися. Це все. Це ось легендарний. Легендарний Джексон.
Хай мене Бог милує. Та в мене скільки прибамбасів немає. Разних. Оце скільки в тебе рибних снастей всяких, оце в мене должно бути прикрас всяких там, сережечки.
Та нахуя тобі прикрасить? Нічого не красить. Тебе більше, ніж я.
Угу.
Силікон, це ще древній батько.
Із силіконками з твоїми, да?
Треба коробку. І в коробку оці коробки скласти. Коробка в коробку, на коробку і на коробку. А ось сю, це ж тут все на окушках.
Угу. Знаєш, у...
А це ось тут це все на щуку. Дивись, скільки тут прелістей.
Бачу.
А оце ось коробка, це тут все на сом.
О, боже мій.
Та подиви, які крючки. Це драконів ловить.
Я в шоці.
Да.
Купа сундуків всяких.
А це на судака, диви, скільки грузиків. Це все як продать, можна хату построїти.
Ну так давай. Поки ми будемо це ото, оце, отут отако жити отак.
А тут катушки. А ти хоч не публікуй це нікому.
Та як це не? Я, я скупу скину.
А?
Я скупу скину.
Та мені стидно. Це ж безпорядок.
Нічого страшного.
Я те й скину. А ось у стрімерських скільки цих. Диви, нові, не вмочав ні в воду ні разу.
Боже.
Диви, божечки, диви, які вони. Ай.
І що оце, оце що тобі дарить? В тебе тут купа всього.
А що ти мені подариш? <laughs> Що мені від тебе ще треба?
Я? Угу.
Ось теж, це ж пакет силікону. А я ж, а я шутив, казав, у мене від...
Ужас.
Та в мене відро цього силікону. <laughs> Ні хрена, тут відра чотири вже.
Ага. Це капець.